Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Скільки світових рекордів встановив український стрибун із жердиною Сергій Бубка? тридцять п'ять. Сергій Назарович Бубка – це радянський та український легкоатлет, олімпійський чемпіон, чемпіон світу та Європи. З дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцять другого року президент Національного олімпійського комітету України. Він бив рекорди на літніх змаганнях сімнадцять разів, у приміщенні вісімнадцять разів. Загалом він встановив тридцять п'ять світових рекордів. Наступне питання від нашого глядача. Його надіслав нам пан Дмитро з міста Черкаси. Скільки картин Тараса Григоровича Шевченка збереглося до нашого часу? вісімсот тридцять п'ять. Збереглося вісімсот тридцять п'ять творів Тараса Шевченка, що дійшли до нашого часу в оригіналах і частково в гравюрах на металі й дереві. Уявлення про мистецьку спадщину Шевченка доповнюють відомості про понад двісті сімдесят вісім втрачених і досі не знайдених робіт. Деякі дослідники творчості Шевченка стверджують, що він за життя намалював близько тисячі триста картин, портретів, малюнків, ескізів тощо. Назвіть термін, що означає відкладання справ на потім. Прокрастинація. Прокрастинація – це психологічний термін, що окреслює схильність людини відкладати неприємні завдання на потім, тяжіння до справ, що приносять більше задоволення або швидший результат. Що з перерахованого є паліндромом? Кит на морі романтик. Паліндром – це слово, число, набір символів, словосполучення або віршований рядок, що однаково читається в обох напрямках – зліва направо та справа наліво. Серед наведених варіантів правильним є кит на морі романтик. Адміністративним центром якої області є місто Луцьк?
Волинської області. Луцьк – місто обласного значення на заході України, адміністративний центр Волинської області, історичний, релігійний, політичний, освітній, промисловий та економічний центр Волині. У якому місті була винайдена перша газова лампа? У Львові. тисяча вісімсот п'ятдесят третього року у Львові фармацевтами Йоганном Зегом і Лукасевичем винайдено першу у світі газову лампу. Яка кислота виробляється у м'язах під час фізичних навантажень? Молочна кислота. При фізіологічних процесах, що відбуваються під час фізичного навантаження, виробляється молочна кислота. Виникнення болю і дискомфорту у м'язах пов'язане з накопиченням саме молочної кислоти. Що у дві тисячі третьому році Василь Вірастюк протягнув майже на вісімнадцять метрів, встановивши рекорд – п'ять трамвайних вагонів. У травні дві тисячі третього року на День Львова Василь Вірастюк встановив світовий рекорд, протягнувши п'ять трамвайних вагонів понад десять метрів і десять скріплених між собою машин майже на тридцять метрів. Під час будівництва Великої Китайської стіни застосовували цементний розчин з гашеного вапна і ще одного особливого інгредієнту. Назвіть цей інгредієнт. Рис. Робітники, що будували Велику Китайську стіну під час правління династії Мін близько шістсот років тому, готували розчин для скріплення блоків з рису і вапна. Використання рисової каші було для того часу досить прогресивним і новаторським кроком. Яким терміном називають людину, яка знає багато мов?
Поліглот. Поліглот – це людина, яка володіє багатьма мовами. Хто зображений на купюрі номіналом двадцять гривень? Іван Франко. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Івана Франка. Основний малюнок зворотної сторони – Львівський оперний театр. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року була введена в обіг пам'ятна банкнота «Пам'ятаємо, не пробачимо» номіналом двадцять гривень. Її тираж обмежений, він становить триста тисяч штук. Основним зображенням лицьового боку пам'ятної банкноти є постаті трьох українських військових, які встановлюють державний прапор України на тлі фрагментів карти України та прапорів країн, які підтримують Україну. Основне зображення зворотного боку пам'ятної банкноти – це стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації, зв'язані руки за спиною. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.